Пом'янули жертв терору. У Львові відбулась панахида за невинними людьми, які були знищені режимом ен ка ве ес наприкінці червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Більшість політв'язнів загинули у трьох львівських в'язницях – в тюрмі на Лонцького, на Замарстинівській та тюрмі Бригідки. Вчора траурне віче провели на Янівському цвинтарі, там покояться тіла загиблих.
Молитва, квіти та спогади про страшні дні липня тисяча дев'ятсот сорок першого року. На Янівському кладовищі пом'янули тих, хто за власні погляди поплатився життям. Більшість із тут похованих безіменні. Вони були страчені і знайдені замурованими у стінах тюрем, ексгумовані та перезахоронені.
Тисячі і тисячі людей було знищено в брутальний спосіб з допомогою кулеметів, гранат, допомогою удушень газом і електричних стільців і різних жахливих пристосувань.
Прийшла пом'янути загиблих і колишня політв'язень німецьких таборів Ірина Б'єнко-Шуль. Жінка каже, була заарештована за реалізацію буфонів, грошових квитанцій з національною символікою та символікою УНУПА. За це була заслана в концентраційний табір Равенсбрюк.
Великий біль, що наші, мої предки і ваші діти-предки боролись за ту Україну, хотіли мати самостійну Україну, ніби дождалися самостійності, але та самостійність не є така, яку ми бажаємо, яку би ми хотіли мати, щоб ми були дійсно, українці мали відповідні права і керували своєю державою.
Сам же меморіал, за словами творців, був зведений близько п'яти років тому. Це складна композиція. Центральний хрест – символ трагізму, три інші – символи трьох львівських тюрем. Та стіна скорботи в кілька сотень метрів, де поховані рештки закатованих. Однак, бідкається головний архітектор, ще досі не приведений до ладу комплекс «Дзвін пам'яті», та й сам меморіал не закінчений.
Як би не складно було в місті, в державі, але такі меморіали ми повинні докінчувати, як належить, як люди роблять в Європі. І наше, і моє особисте кредо, що під чим ми робили, що воскресають, воскресають там, де є могили. І ми повинні ті могили берегти увіковічнити. Це наша пам'ять, ну і це та основа, на якій будується держава.
Нагадаю, за неповних два тижні, кінця червня, початку липня тисяча дев'ятсот сорок першого року в тюрмах Західної України було закатовано близько двадцяти двох тисяч невинних людей. Любов Ступчук, Оксана Василик, Павло Замрій. Новини.